Тоді відпустив він народ і додому прийшов. І підійшли його учні до нього і сказали: «Поясни нам притчу про кукіль польовий». А він відповів і промовив до них: «Хто добре насіння посіяв був, це син людський, а поле – це світ, добре ж насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого, а ворог, що всіяв його, це диявол, жнива кінець віку, а женці анголи. І як збирають кукіль, і як палять вогні, так буде й наприкінці віку цього. Пошле людський син своїх анголів, і вони позбирають із царства його всі спокуси, і тих, хто чинить беззаконня, і їх повкидають до печі огненної, буде там плач і скрегіт зубів. Тоді праведники, немов сонце, засяють у царстві свого Отця. Хто має вуха, нехай слухає.